Спасибо, воїни, бережете нашу країну. У світі був і добрий був час.
Рідні і за музних хоробрість, найсміливіші, відважні та добрі. Люблять себе ми кохання, мій упевнені та незмінні.
Рішучість. Рідний. Ми у нас. Держава і гордість не пройде час. Щира подяка наші герої.
Від
щирого серця вам уклін. Спасибі, мої воїни, за те, що бережете Україну. Спасибі за тихий мирний сон. Спасибі за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на лиці. За те, щоб мир був на землі для усіх людей на цілому світі.
Солдати, воїни, захисники, вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо ми вільні і незалежні.
Солдати, ви з голоду стояти, за країну свою, за родину. Ти міцний, наче кличе, серце вогники скличе. Тільки ти захистиш Україну.
І кожен українець може знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості та волі, заради світлої і ясної долі.
Героям України, захисникам світла, низький уклін вам і велика подяка.
Нащадок вірних козаків і гордість для своїх батьків. Наповнені патріотизмом вам з Днем Захисника Вітчизни.
Подяка вам, наші герої, голосність вам двобої. Ми пишаємося і віримо безмежно, будемо вірними і незалежні.
Бажаємо служити тільки в радість. Нехай ворог забуде зло і капість. Нехай в світі буде лише добро, а в серці хай живе тепло.
Хочу миру в Україні, хочу щастя в родині, щоб була серця весна, щоб скінчилася війна.